Економіка Азії – це справжній гігант. Але на чому він стоїть? Який у нього фундамент? От сьогодні ми й розберемося, з чого ж складається цей первинний сектор, це серце азійської економіки, що живить буквально увесь світ.
Гаразд, давайте подивимось на цю трансформацію, вона справді вражає. От уявіть собі, одразу після Другої світової війни Азія була, ну, переважно аграрною. вісімдесят відсотків людей працювали на землі. Саме вони створювали більше половини всього багатства регіону. А що сьогодні? Ну, картина змінилася просто кардинально. Мільйони людей. Вони буквально перейшли з полів на фабрики, в офіси. І тепер саме промисловість і сфера послуг є тими двигунами економіки. Це ж, по суті, одна з найбільших міграцій робочої сили в історії.
Отже, цей зсув від плуга до конвеєра – це, мабуть, і є ключ до розуміння сучасної Азії. Але знаєте, що важливо? Треба пам'ятати, що цей шлях не був однаковим для всіх. Зовсім ні. Поки одні країни стрімко індустріалізувалися, інші, скажімо так, досі значною мірою покладаються на свої поля та ліси.
І от саме ця неоднорідність, мабуть, і є найцікавішою. Азія – це ж не щось монолітне, це цілий континент, де кожна країна, ніби архітектор, створювала свій власний унікальний проєкт економічного дива. Давайте ж подивимось на кілька таких проєктів, бо вони дуже різні.
Так, єдиного азійського шляху просто не існує. Замість нього ціла мозаїка різноманітних економічних моделей. От давайте порівняємо кілька найяскравіших.
І от одразу бачимо два абсолютно кардинально різних підходи. З одного боку, японська модель. Це ставка на експорт, це активне залучення іноземних інвестицій і, що важливо, створення таких собі національних компаній-чемпіонів. До речі, саме цей шлях потім успішно скопіювали так звані азійські тигри. А з іншого боку, унікальний китайський експеримент. Це поєднання, здавалося б, непоєднуваного ринкової свободи і жорсткого державного контролю. Саме ця гібридна система і дозволила Китаю стати світовою фабрикою. Але це ще не все. Давайте поглянемо на інші регіони. От на Близькому Сході. Там нафтодолари стали, по суті, паливом для диверсифікації економіки, для будівництва просто футуристичних міст, хоча, звісно, з величезною залежністю від іноземної робочої сили. А тим часом у Південній Азії зовсім інша історія. Там модернізація постійно натикається на спадщину минулого, на політичну нестабільність, на демографічні виклики, і все це, звісно, уповільнює економічний прогрес.
Добре, моделі різні, але що ж їх усі живить? Що є тим спільним знаменником? Відповідь насправді лежить глибоко під землею. В основі азійського зростання її первинний сектор, а саме просто колосальні поклади корисних копалин та енергоресурсів.
Тільки замислиться над цією цифрою. Понад сорок відсотків усіх корисних копалин у світі видобувається саме в Азії. І це не просто велика цифра. За останні п'ятдесят років ця частка зросла вчетверо. І це, схоже, ще не межа, адже нові родовища продовжують відкривати.
Ну, звісно, коли ми кажемо про ресурси Азії, перше, що приходить на думку, це нафта. І тут головні гравці – це країни Перської затоки. Вони об'єднані в ОПЕК, організацію країн-експортерів нафти, і є без перебільшення королями енергетичного ринку. Координуючи обсяги видобутку, вони, по суті, тримають руку на пульсі світових цін на пальне.
Але багатства Азії – це далеко не тільки нафта й газ, це ще й метали, з яких без перебільшення побудований наш світ. От залізна руда з Індії, вона йде на будівництво хмарочосів по всьому світу, а мідь з Монголії, вона є в електроніці наших смартфонів. Тобто Азія – це така собі глобальна скарбниця.
Гаразд, з тим, що під землею розібралися, але не менш важливим є й те, що росте на ній. Тож тепер поговоримо про другу опору первинного сектору – сільське господарство. І отут Азія стикається з, ну, просто неймовірним викликом.
І ось тут ми підходимо до справжнього парадоксу. Як? Як можна нагодувати мільярди людей, маючи всього сімнадцять відсотків придатної для землеробства землі? Щоб було зрозуміліше, на кожного жителя тут припадає такий собі крихітний клаптик риллі, в середньому всього нуль цілих п'ятнадцять сотих гектара. Здається, це просто неможливо, але ж якось вдається.
Відповідь на це, здавалося б, неможливе завдання є. І це одна з найбільших аграрних трансформацій в історії людства, відома як «зелена революція».
І це була не якась одна геніальна інновація. Ні. Це був цілий комплекс рішень, які спрацювали разом як єдиний механізм. По-перше, нові високоврожайні сорти рису та пшениці. По-друге, механізація, яка замінила важку ручну працю. По-третє, хімічні добрива для підвищення родючості ґрунтів. І нарешті масштабні іригаційні системи, які дали полям воду. Усе це разом і створило справжнє аграрне диво.
А результати? Результати були просто приголомшливими. Тільки уявіть, вперше в історії Азія змогла виробляти більше їжі, ніж їй було потрібно. І це при тому, що населення зростало шаленими темпами. Цей надлишок продовольства не просто врятував мільйони від голоду, він став тим самим фундаментом для подальшого вже економічного зростання.
І як результат – тотальне домінування на світових ринках. От, наприклад, рис – дев'яносто відсотків. дев'яносто відсотків усього рису у світі вирощується саме в Азії. А це ж, на хвилиночку, основний продукт харчування для половини людства.
І це домінування, до речі, стосується не лише їжі. Візьмемо каучук. Той самий матеріал, з якого роблять шини для наших автомобілів. І знову та сама цифра – дев'яносто відсотків. дев'яносто відсотків натурального каучуку у світі походить із соку гевеї, яка росте переважно в країнах Південно-Східної Азії.
І знаєте, цей список можна продовжувати і продовжувати. Чай, який ми п'ємо вранці, бавовна в нашому одязі, цукор і спеції на кухні. Є величезна ймовірність, що все це було вирощено саме в Азії. Континент просто беззаперечний лідер у виробництві ключових товарних культур. Ну і, звісно, не забуваємо про тваринництво. І тут ми знову бачимо ці дивовижні азійські контрасти. З одного боку Китай, який виробляє половину світової свинини на просто гігантських промислових фермах, а з іншого – Індія, з найбільшим у світі поголів'ям великої рогатої худоби, де буйволи й досі залишаються незамінною тягловою силою для мільйонів дрібних фермерів.
І нарешті третій кит, на якому тримається первинний сектор Азії, це її ліси. Але отут, на відміну від корисних копалин, які можна знайти майже всюди, ситуація зовсім інша. Ліси в Азії розподілені, м'яко кажучи, дуже нерівномірно. З одного боку, це справжні зелені легені планети в Південно-Східній Азії, де ліси покривають понад сімдесят відсотків території, як от у Лаосі. А з іншого – випалені сонцем простори Центральної та Західної Азії, де лісів, ну, практично немає.
І от саме це створює головну проблему, таку собі дилему. Азія є світовим лідером із заготівлі деревини, особливо цінних порід. Це великі гроші, це економіка. Але цей успіх має свою ціну – неконтрольована вирубка лісів. Тому сьогодні перед континентом стоїть дуже гостре питання – як знайти баланс між прибутком і збереженням цього життєво важливого ресурсу?
Так яким же буде майбутнє Азії? Чи зможе цей економічний гігант справді трансформуватися, перейти від простої експлуатації природних ресурсів до інноваційної економіки? Чи його майбутнє так і залишиться в залежності від того, що можна видобути з-під землі або виростити на ній? Це, мабуть, і є головне питання. І відповідь на нього визначить долю не лише самої Азії, але й без перебільшення усього світу.